Щоби нове отримало життя. Як чітко у природі все буває. Речей звичайних зміна поколінь, що на початку рясно розквітає, те згодом меркне і відходить в тінь. Весною, влітку, у любу погоду зелений лист дар стомленим очам, дає від спеки захист, прохолоду, притулок і звірятам, і птахам. Коли осіння мряка на порозі, і корені вже не годують лист, він втриматись на дереві не в змозі, втрачає бравий свій колишній хист. Щоби нове отримало життя, старе повинно йти у небуття.